Привіт-привіт усім! Я Злата Дрозд, і ви потрапили на мій канал. І пам'ятаєте, у відео румтур мого двору, кстати, хто ще не дивився, обов'язково подивіться, я говорила вам, що буде сюрприз на 100 підписників. Я розказала вам цей сюрприз. Якщо цікаво, подивіться це відео, дуже класний сюрприз. Це були привіти від моїх іграшок. Ви могли замовити привіт для якогось каналу або для якоїсь людини від любої із моїх іграшок, яку ви бачили в моїх відео. Наприклад, от уточок або іще от когось. Ну, це зараз не так важливо. Ще в сюрпризі ви могли замовляти у мене канцелярію. Зразу кажу для тих, хто хоче замовити. Канцелярію я по-справжньому не відправляю. Це як така игра. Ви заказуєте канцелярію, наприклад, на 100 гривень бокс. І я його збираю або у відео шортс, або у звичайному відео. І ви дивитесь відео і розумієте, ну, типа, що я собрала, поклала. Ну, в общем, це така игра. Але, к сожалению, у мене ніхто закази поки що не замовляв, тому що тоді в мене на той момент було дуже мало просмотрів відео. Ну, зараз у мене вже просмотрів побільше, тому пишіть у коментарях знизу, якщо ви хочете, щоб я вам зібрала якийсь заказ. Якщо ви будете писати суму, то пишіть в гривнях, будь ласка, мені так буде зручніше. І в цьому відео ми з уточками, ось ця, кстати, зірка тут уже на фоні, і Молі, кстати, теж тут. Ми з уточками будемо собирати закази, будемо придумувати різні суми, в різних кольорах закази собирати. Считать це все ми будемо на планшеті. Ось, у мене тут стоїть планшет, там включений калькулятор. Ось. Вам не видно, мабуть, там включений калькулятор. Ми будемо там все рахувати і збирати закази. І так, поїхали! Ось у мене тут стоїть планшет. Ми будемо тут рахувати. О, ось удочки. І ось канцелярія вся. Ну, ось тут у мене блокнотики є, сквіші, наклеечки, наклеечки різні. Бумага для скраббукінга є. Тут ще якісь маленькі набори наклеечок. Також є упаковка різних кольорів. Ось пакетик там. Можна замовити заказ з карточкою. У мене тут є різні карточки з Молангом, з гусем, з уточкою, з My Melody, з Hello Kitty, з Куромі. Карточки очень старі, поэтому вони так не дуже красиво виглядять. Ще є нові, така от, типу, з доларами, золота. Така. Така розовенька і українська карточка. Так, ложим. Упаковки у мене є три різні: розова, це другі упаковки. Оці ми будемо заворачувати, а це такі пакетики. Розова, ще одна розова, така зелена і такі от три.
Так, удочки, давайте вже починати упаковувати. На яку суму або в якому кольорі ми перший заказ соберемо? Давайте ви на камінь, ножницы, бумага решите. Хорошо. Так, давайте. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ха-ха, я выиграла! У меня камень, а у тебя бумага. Мой камень твою бумагу придавил. Ладно, давай, говори. Злата, собери заказ на 150 гривен. Хорошо, Молі, давай збирати замовлення на 150 гривень. І так, спочатку на калькуляторі пишемо 150 гривень, ставимо мінус, то що ми зараз будемо мінусувати. Так, я думаю, що так як сума велика, за упаковку ми, кстати, не мінусуємо, ми будемо збирати заказ із карточкою. Так що давайте зараз виберемо якусь упаковочку. Ну, я думаю, давайте візьмемо пакетик. Я хочу таку червону упаковку. Давайте спочатку ми зберемо пакетик з карточкою. Зараз я вам покажу, як упаковуються карточки. Для того, щоб упакувати карточку, ми беремо пакетик і вибираємо карточку. Я хочу карточку з. Оці, кстати, у нас подороже, оці ось подешевше. Давайте візьмемо подороже, таку от я хочу отаку, пожалуй. Отакі карточки у нас по 5 гривень. Такі по 2 гривні. Так. Кстати, если я забываю ціну, то я просто придумаю нову. Да, у нас всегда <laughs> різні ціни. Ось ми поклали цю карточку в пакетик. І зразу мінусуємо 5 гривень. Тепер вибираємо маленькі наклеїчки. У нас їх тут ціла куча. Кстати, а що тут? А, тут у нас листочки для заметок. Можете еще листочки для заметок заказывать. Надо выбрать наклеечки серебристого або сірого кольору под цвет карточки. Так, давайте вибирать. Уточки. Ось є у нас. Тут вони вже почти всі по гривні або по дві. В общем, ми не змогли вибрати в серебристому або сірому кольорі, тому що таких наклеїчок нема. І ми вибрали такі наклеїчки, тут 5, всі по гривні, ось, подивіться. І зараз ми їх будемо ложити в пакетик і зразу мінусуємо ще 5 гривень. У нас остається 140. Зараз я їх всі складу. Потім я беру прищепочку, к сожалению, вона у нас одного кольору, і отак защіпую. І кладу в пакетик. Раз, два. Давайте, магія, магія, магія. Раз, два. І пакетик уже отут. Зараз я вам докажу. Ось він уже там лежить. Тепер давайте соберемо всі ці наклеечки. Немножечко добавим сейчас трошки магії. Раз, два. І наклеечки вже собрані, вони всі тут.
Так, у нас планшет уже потух. Я хочу зараз вибрати якийсь великий стікер-пак для оцього заказа. Сейчас я виберу. У нас тут дуже много разных. Ось, короче, що я вибрала. Отакі от наклеечки за 20. 20. Отакі от наклеечки за 50. Да, ви, мабуть, не розумієте, за що тут 50 гривень. Ну, це ігрушечні ціни, це все ігрушечне, не по-настоящему. Так що 50 гривень нормально. Так що все тут у нас самодельне, а ці наклейки я розпечатувала. Так що 50 гривень це нормально. У нас остається 70. Ще такі наклеечки з котиками за 20. Так. Остається 50. Такий листочок я вибрала бумаги для скраббукінга за 5. Сейчас це все надо сложить быстренько сюда. Я все сложила і вибрала скотч. Оба по 5. Так що мінусуємо. Мінус 5 і мінус 5. Остається 35. Я хочу якийсь маленький наборчик наклеек взяти. Я вибрала такі от три стікер-пака. Цей за 10, цей за 10 і цей за 10. Мінусуємо 10, і ще 10, і ще 10. У нас остається 5 гривень. Я сейчас, може, хочу. О, у нас є такий маленький стікер-пак за 5 гривень якраз, так що мінусуємо 5. Сейчас ми це все сложимо сюди. І в нас виходить, що ми собрали все правильно. На 150 гривень у нас получився такий пакетик. Давайте ще раз висипемо і посмотрим, що тут. Вот така вот тут канцелярия. У нас довольно много на 150 гривень вийшло. Сейчас я быстренько це соберу. Зефірка, ти поки думай своє замовлення, яке ти хочеш. Я все розложила. Тепер слухаємо, що скаже Зефірка. Зефірка, ти в якому цвіті або на яку суму хочеш заказ? Я хочу заказ без карточки в стиле лягушонка. Хорошо, заказ без карточки в стиле лягушонка. Принято. Ну, я думаю, так как лягушонок зеленый, мы и упаковку возьмем зеленую. У мене тільки, к сожалению, така маленька. Ну ничего, думаю, все поміститься. Так, разворачиваем. І сейчас будем собирать заказ. Для цього замовлення нам не знадобиться калькулятор, тому що тут треба просто в стилі лягушонка. Я вже знаю, що перше покласти, це отакі от наклеечки. Ложим. Вообще, такі от наклеечки у нас по 15 гривень. Так как мы сумму не считаем, давайте я буду ложить и говорить вам, скільки стоїть. Так, у нас вроде бы, помню, був блокнотик з лягушонком. Да, отакий. Маленький, він стоїть 5 гривень.
Кладем. І вроде бы десь ще один був. Да, є ще один, ну він не дуже красивий, його вже вообще треба викинути. Таке чисть блокнотик. Зелененький. Ну, так як він без лягушонка, ми його ложити не будемо. Так, я хочу подивитися сквіші, бо я не пам'ятаю, є ли у нас якийсь з лягушонком. Сейчас посмотрим быстренько. Я подивилась, сквіші з лягушонком нема. Так що треба їх зараз обратно вставити. Сквіша з лягушонком не було, зато знайшла стікер за гривню з лягушонком. Также ложимо такий скотч з лягушонком за 5 гривень. Ну, ви вже знаєте, що він стоїть 5 гривень. Короче, нашла я вот такий вот стикер-пак за 50. Тут є лягушонок, поэтому кладем. Сейчас я еще тут посмотрю, если нема ничего с лягушонком, то это все. Но тут у нас много. Вот такие вот, например, за 5. Сейчас мы будем ось такой тоже за 5. Куроми. Тут ромашка. Ну, короче, много тут всякого. Не знаю, сейчас будем. В общем, я більш нічого не нашла. В итоге у нас такі стикеры, такі стикеры, такі стикеры, такий скотч, стикер, блокнотик и такие стикеры. Сейчас быстренько разберем, и теперь я буду собирать свой заказ. Итак, заказ я розібрала. Ну, а мій заказ звучить так. Так как у нас сейчас зима і недавно був Новий год, то я хочу собрать новорічний заказ в голубом цвете. То есть, щоб там був голубий цвет і щоб там були новорічні всякі штучки. Так, ну, давайте візьмемо таку упаковку, вона, в принципі, єдине, що підходить. Зараз ми її розвернемо. В общем, я перерила все, що було, і вроде бы це вся новогодня і синя канцелярія. Перший стікер-пак за 15 гривень. Отакий от. Ложим. Бумага для скрапбукінга за 5 со сніжинками. Такий стікер-пак теж за 15. Такий за 10. І такий за 10. Це дуже старі стікер-паки, так що не обращайте внимания. Сквіш за 5. І скотч теж за 5. А такий заказ вийшов. Розбираємо. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої закази в коментарях, чекайте нових серій. І також не забувайте про саму довгожданну мою серію, яку я дуже-дуже чекаю вже, коли я зможу її зняти. Вона вийде 30 січня. Я ж надіюсь, ви не забули. І пишіть свої догадки в коментарях. Як ви думаєте, що це за серія і з чим воно вообще зв'язане? Кстати, ёлка на задньому фоні. Хто теж не убрав ёлку, ставте лайк.
Сьогодні тільки 6 січня. Вчора в Зефірки було день рождения. Хто її привітає в коментарях, тому теж буду вдячна. Чекайте серію, вона буде дуже довгождана, ну і для вас, для мене. Я дуже-дуже чекаю цього моменту в моєму житті. Все розповім, все розкажу. Скорее всего, либо вона буде следующая, либо позаследующая. Вже дуже-дуже скоро до цієї серії залишилось 24 дня. Надо сделать календарь. Да, от настільки я її чекаю. В общем, всем пока. Спасибо за просмотр. И не забудьте писать свои заказы в комментариях. Мы с Зуточком обязательно их будем собирать. Пока-пока.